Всім привіт! У нас сьогодні новий водій. Наша Леся. Ми дуже тяжко вчилися. Працювали з двома інструкторами, тільки з дівчатами. У нас був дружній дівчачий колектив. І сьогодні Леся склала з першого разу на машині сервісного центру. Вона коли мені по- вчора так погано їхали, що я кажу: Леся, не здамо!
Капець. Капець.
Леся, не здамо, просто підемо попробуємо. І вона мені дзвонить і каже: Ніка, я склала! Я склала! Боже, я повірити не могла. Зібралася, заспокоїлася, не поспішала. Не поспішала, і тому все сьогодні вдалося. Скажи пару слів про автошколу.
Так. Дякую школі Майстер, особливо своєму інструктору Нікі. Велика благодарність, вона мучилась зі мною. Це дуже було важко, тому що мені давалося все-таки роки дають своє знання. Но було трошки важковато за терпіння, за віру, що вона вірила все-таки в мене.
Молода.
Також я ще доповнительно займалась Катю, я їй теж благодарна. Ви умнічки мої. Дякую, терпіння вам далі і процвітання, і хай ваша майстер. Всі звертайтеся в цю школу, тому що дуже гарно навчають. Особливо Ніка і Катя. Отак.
Дякую! Вітаємо тебе!
Дякую. Дякую.